Ну що, ви нам допоможете співати? Не чую, а всі допоможуть? Добре, пісня, яку ви дуже всі знаєте, це «У лісі, лісі темному». Всі знають? Отже, давайте почали. У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Росла
Собі ялиночка, і зайчик з нею ріс.
А?
Но!
Ага, і це правда. Я теж чую, що не всі співають. На балконі співали? Ну добре, тоді батьки допомагайте. Увага, ще раз почали. У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс.
Белісімо, белісімо, бонітис, очуняка, очуняка.
Очуняка! Ой, як добре! Бефана сказала, що нарешті старий рік очуняв, бадьорий і тепер може зі спокійним серцем вирушати в Антарктиду на пенсію. А давайте попрощаємося з ним. Давайте помахаємо руками, щоб новий рік прийшов щасливий на заміну старого року. Молодці, які ж ви молодці. О. А що це у нас з'явилося?